Бухгалтерський шум і гамір з переадресацією юросіб начебто зійшов нанівець. А що робити тому самому бухнароду, але у статусі фізосіб та з того самого приводу? Розберемося в цьому відеоуроці від журналу «Бухгалтер дев'ять один один». Але спочатку теми майбутнього номеру журналу. Людину намагаються ідентифікувати бирочкою, ім'ям, прізвищем, по батькові. Громадянина теж ідентифікують по-різному. Тим же комунальникам важлива перш за все адреса реєстрації. Але в більшості ситуацій, тобто практично скрізь, використовується цифровий індивідуальний десятизначний ідентифікатор, який по-старому називають ідентифікаційний номер, код І П Н або просто код. Але правильна його назва зовсім інша – реєстраційний номер облікової картки платника податків. Дійсно, раніше цей ідентифікатор мав назву ідентифікаційний номер платника податків фізичної особи. Але пригадується, ще з січня дві тисячі одинадцятого року податківці змінили її на сучасну, що, до речі, застосовується тепер і в Податковому кодексі України, стаття сімдесят. Так от, згідно з пунктом сімдесят дванадцять П К У, Р Н О К П П в обов'язковому порядку використовується владними органами, банками і всіма господарюючими суб'єктами, а також фізособами в усіх документах, які містять інформацію про об'єкти оподаткування фізичних осіб або про сплату податків. Відкритий перелік відповідних ситуацій наведено в підпунктах сімдесят дванадцять один, сімдесят дванадцять одинадцять П К У. Там, зокрема, зазначені виплата доходів, відкриття банківського рахунку, сплата податків, реєстрація нерухомості та авто, оформлення субсидій, тобто все-все-все. У цьому плані дивіться також пункт сімдесят шістнадцять П К У. Увага! Згідно з пунктом сімдесят тринадцять П К У, пов'язані з проведенням таких операцій документи, в яких не зазначений Р Н О К П П, вважаються оформленими з порушенням вимог законодавства України. Тобто правочин, що підтверджується таким документом, потрапляє до категорії оспорюваних та, у принципі, за формальними підставами суд може визначити його недійсним. Стаття двісті п'ятнадцять Ц К У. Але й самого громадянина пункт сімдесят чотирнадцять П К У зобов'язує зазначати свій Р Н О К П П, кажучи просто, теж абсолютно скрізь. А тепер звернемося до власне облікової картки фізособи платника податків.
З цих облікових карток будується Державний реєстр фізичних осіб-платників податків, ведення якого передбачене статтею сімдесят Пе Ка У. Вам корисно буде знати, адже як-не-як це ваші персональні дані, що в обліковій картці записані ваші прізвище, ім'я та по батькові, дата народження, місце народження, місце проживання, серія, номер і відомості про видачу, ким і коли паспорта в загальному випадку. Щоб не відхилятися від суті обговорюваного питання, зауважимо, що під місцем проживання очевидно мається на увазі. По-перше, адреса згідно з даними реєстрації місця проживання або перебування по совковому прописки, зазначеними в паспорті або документі, що його замінює. По-друге, податкова адреса, стаття сорок п'ять Пе Ка У. По-третє, єдина адреса, у тому сенсі, що хоча стаття двадцять дев'ять Це Ка У і допускає наявність у фізичної особи декількох місць проживання, проте пункт сорок п'ять один Пе Ка У говорить прямо: платник податків фізична особа може мати одночасно не більше однієї податкової адреси. При цьому в інформаційній базі Державного реєстра фізичних осіб-платників податків зберігаються такі дані: джерела отримання доходів, об'єкти оподаткування, зауважимо, не тільки для Пе Де Фе О і військовий збір, а, наприклад, податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, згідно зі статтею двісті шістдесят шість Пе Ка У, а при цьому важлива адреса адреси ваших об'єктів нерухомості. Нараховані та або отримані доходи, нараховані та або сплачені податки, податкові знижки та пільги. Але давайте скажемо два слова стосовно ФОП. У першому слові не станемо конкретно перелічувати відомості, що містяться в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків про ФОП згідно з підпунктом сімдесят чотири один, сімдесят чотири шість Пе Ка У, а тільки зазначимо, що ці дані не дублюють, а доповнюють інформацію, передбачену пунктом сімдесят крапка три Пе Ка У. У другому нагадаємо, що пункт п'ять частини чотири статті дев'ять Держреєстраційного закону України від п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі третього року номер сімсот п'ятдесят п'ять чотири приписана обов'язкова наявність адреси місця проживання ФОП у відомостях Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Вихідною точкою для ініціації ФОП процедури внесення змін до Єдиного державного реєстру є новий штамп із записом декомунізованої адреси реєстрації в паспорті або документі, що його замінює. Конкретних строків для початку цієї процедури держреєстраційний закон не встановив.
А потім, після внесення змін до Єдиного державного реєстру, на підставі внесеного туди запису про зміну адреси ФОП, податківці підправляють адресу ФОП і в обліковій картці Державного реєстру фізичних осіб, уже без його участі. У будь-якому разі, у сто дев'ятнадцять нуль шість бази знань податківці прямо стверджують, що в такій ситуації цьому ФОП заяву за формою номер п'ять О П П подавати не треба. А от самозайнятим особам подати таку заяву таки доведеться. Але повернемося до звичайних фізосіб. Так, пункт сімдесят крапка сім П К У вимагає від фізособи при зміні даних її облікової картки, зокрема адреси місця проживання, протягом місяця з дня виникнення таких змін подати податківцям відповідну заяву. Причому не обов'язково за місцем проживання, подати її можна і за місцем отримання доходів або розташування об'єкта нерухомості, а по-хорошому її можуть прийняти в будь-якому сервісному центрі. Що погано, з першого січня дві тисячі шістнадцятого року перестав діяти мораторій, установлений пунктом чотирнадцять розділу двадцять П К У на застосування штрафу за неподання або порушення порядку подання, зокрема заяви на внесення в Державний реєстр фізичних осіб змін. Дивіться сто дев'ятнадцять крапка дванадцять бази знань. Розмір штрафу вісімдесят п'ять гривень, сто сімдесят гривень при повторному накладенні штрафу протягом року. Положенням номер сімсот сімдесят дев'ять установлено форми таких заяв. Номер п'ять Д Р, додаток одинадцять, для більшості фізосіб і номер п'ять Д Р П, додаток дванадцять, для тих, хто відмовився від прийняття реєстраційного номеру облікової картки платника податків за релігійними переконаннями. На звороті бланків є відповідні пам'ятки щодо їх заповнення, частково продубльовані в сто дев'ятнадцять нуль дев'ять бази знань. Що важливе? У цій консультації конкретно перелічені документи, що засвідчують особу людини, які можуть бути використані для підтвердження відомостей, що зазначаються в заяві. Але, але звертаємо вашу увагу. У пункті сімдесят крапка п'ять П К У, пункті три розділу дев'ять положення номер сімсот сімдесят дев'ять зазначено, що для заповнення заяви використовуються дані документа, що засвідчує особу, а в пам'ятках і відповідно у сто дев'ятнадцять нуль дев'ять бази знань прямо вимагається. Місце проживання, рядки десять вісімнадцять, заповнюються відповідно до даних паспортного документа. Тому подати заяву, зокрема за формою номер п'ять Д Р, ви можете тільки за наявності у вашому паспорті нового штампу про реєстрацію з декомунізованою адресою. І зазначений місячний строк починає перебіг саме з дати внесення до паспорта такого нового запису. До речі, власнику модного паспорта з безконтактним електронним носієм для подання заяви знадобиться ще й паперова довідка про місце проживання. У принципі, усі топонімічні рішення місцевої влади містять прямі застереження про те, що нові назви не потрібно вносити до паспортів громадян терміново. Це зроблять, як то кажуть, у робочому порядку, наприклад, при вклеюванні вашого постарілого фото.
І ще одне але. Навіть якщо у вашій обліковій картці назва вулиці місця проживання не збігається з новою, уже зазначеною в паспорті, то, як мовиться у старому анекдоті, це жах, але не жах. У пункті третьому розділу тринадцять положення номер сімсот сімдесят дев'ять прямо написано, що при внесенні змін до Державного реєстра фізичних осіб облікової картки, у тому числі внаслідок подання заяви за формою номер п'ять Д Р, увага, ваш реєстраційний номер облікової картки платника податків не змінюється. Тобто не та адреса не дискредитує ані ваш реєстраційний номер, ані відповідні документи, в яких ви його зазначили. Але чи є сенс задля хвилинної економії на поданні одного папірця підставлятися під штрафи? На цьому у мене все. Залишилось тільки зробити висновки.